РеноТрафік 3. Як додати рідину в електропідсилювач керма? Відкриваємо лючок під правою стороною, ой, перепрошую, перед лівою стороною. Одною рукою не дуже зручно. Відкручуємо кришку. Масло червоне. Там є рівень. Ну, ліхтарик треба взяти, щоб побачити. АТФ зветься. Наливаємо. Вон, бачите, горловинка. Наливаємо і збираємо закручуємо кришку, закриваємо в защиті лючок і все. Все зробили.